Якщо ви запеклий фанат футболу, то ця новина точно для вас. Мультяшні футболісти Шахтаря з бокалами в руках привітали фанатів з новорічними святами. Донецький Шахтар вирішив не відставати від Баварії та Ювентуса, принаймні в одному, а саме в оригінальності привітань уболівальників з майбутніми новорічними святами.
Гірники представили мультфільм «Ми граємо для вас», повідомляє офіційний сайт клубу. У ролику команда зображена єдиним музичним колективом. До речі, бубон, на якому грає у мультику Луїс Адріано, змальовано з оригіналу. Точно на такому ж інструменті у вільний час видає свої партії найкращий іноземний бомбардир донечан. Особлива роль дісталася Мірчі Луческу, який грає на єдиному роялі. За задумом, містер грає роль і музиканта, і композитора. Нагадаємо, у квітні бразильці «Шахтаря» заспівали оригінальний гімн клубу.